Картоплекопач вібраційний двоексцентриковий зірка шістдесят один. Ця модель агрегатується до мотоблоків з водяним охолодженням. Для роботи копача використовується ремінна передача. Крутний момент від шківа коробки передач мотоблока передається на шків картоплекопача. Шків картоплекопача кріпиться на вал, на протилежній стороні якого закріплено два ексцентрики з шатунами. Вони перетворюють обертання в зворотньо-поступальний рух ножа та грохота. Під час роботи підкопана ножем картопля потрапляє на грохот та очищується від ґрунту. Регулювання глибини викопування здійснюється за допомогою причіпного пристрою та опорних коліс. Конструкція копача. В конструкції картоплекопача можемо виділити наступні елементи: рама, активний ніж, грохіт, шків, натяжний ролик, причіпний пристрій, опорні колеса, верхній вал в зборі, вал з підшипниками, ексцентрики, шатуни.